Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про ті зміни, які розробило Міністерство соціальної політики. Воно стосується призначення житлових субсидій. Ці зміни вони будуть внесені до нашого чинного законодавства України та відповідно їх підтримав уряд. По-перше, на період дії воєнного стану, якщо ваша родина споживала значно менше електроенергії через її відключення, то субсидія чи пільга на житлово-комунальні послуги буде виплачуватися у раніше встановленому розмірі, тобто вона не буде зменшуватися. Друге, граничний розмір покупки, який обмежує призначення субсидій, збільшено з 50 тисяч до 100 тисяч гривень. Тобто раніше, якщо ви купували дороговартісну покупку більше ніж 50 тисяч гривень, в такому випадку ви мали обмеження щодо звернення за призначенням житлової субсидії. Зараз граничний розмір такої дозволеної, так, дороговартісної покупки, дозволеної в рамках чого? В рамках того, що вам можуть призначити субсидію, збільшено до 100 тисяч гривень. При цьому, якщо ви чи ваша родина придбала генеруючу установку, яка буде виробляти електроенергію та буде допомагати підтримувати вам нормальне життя в умовах війни, її придбання вартістю до 150 тисяч гривень або разовий платіж в розмірі до 150 тисяч гривень за кредитом на придбання такої установки не буде враховуватися вам при призначенні субсидії. Тож отримувачі субсидій і пільг зможуть зберегти їх розмір, незважаючи, по-перше, на відключення електроенергії, а також ті родини, хто має таку можливість скористатися альтернативними джерелами енергії, зможуть їх купувати і далі продовжувати отримувати субсидію та пільгу. Як це буде працювати, я завжди кажу на практиці, ми з вами це побачимо. Поки що такі зміни. Тому це обов'язково хочу, щоб ви послухали і знали, володіли інформацією.